Вітаю вас, тільці! Перші літні такі приємні сонячні дні. Бажаю, щоб вони були якнайкращими для вас. І з астрологічної точки зору, зокрема, вони позначені сприятливим маркером, інгресією Юпітера у Близнюки ще 26 травня, а також з'єднанням Юпітера із Меркурієм 4 червня, тригон між Юпітером, Меркурієм, Плутоном. Ось це все така шалена енергія, яка покликана на популярність, на вирішення питань, на врегулювання ситуацій, на можливість фінансово сприятливо вирішити якісь спірні навіть питання, продати, купити, отримати ту пропозицію, розширити взагалі коло доходів до тих масштабів, які ви собі плануєте. Зверніть, будь ласка, увагу на це, тільці, і не тільки плануйте, але й дійте. Ось тут, зокрема, рекомендую вам подивитись відео стосовно тригона між Юпітером і Плутоном. Посилання буде нижче, а також транзит Юпітера по Близнюкам, по вашому другому сектору гороскопа. Це теж буде в описі нижче посилання. Так ось до молодика, який відбудеться 6 червня і 2 дня після, це все енергія спілкувань, починань, вкладання у ваші фінансові перспективи, все те, що ви вважаєте такими важливими для себе ресурсними операціями, які покликані на перспективу, на довгі-довгі десятиліття і на те, щоб приносити вам дохід. Продавайте, купуйте, спілкуйтеся стосовно цього, нові пропозиції створюйте і врегульовуйте свою контактність, нові договори, тривалі, навіть нові постачальники, нові люди, можливість придбати якусь ще нову нерухомість, приміром, переїхати, змінити роботу, змінити діяльність, також позначити себе як людину, яка розбирається у різних валютах, у різних способах заробітку і в тому, як організовувати фінансову стабільність інших людей. Це все поклик цієї енергії наразі. Також дуже багато переміщень стосовно робочих питань може бути, зміна взагалі виду діяльності на те, щоб працювати більше через інтернет, наприклад, або більше публікуватися про спосіб заробітку, виступати або вчитися ще, отримувати ще якісь певні знання для того, щоб стати професіоналом і цей ваш заробіток примножувати.
Так от, Меркурій в цьому місяці, тільці, надзвичайно швидкий. Він робить інгресію у Близнюки, у ваш другий сектор, і вже 17 числа у третій сектор вашого гороскопа в знак зодіака Рак. Більшу частину місяця він покликаний на те, щоб ми спілкувались, переміщались, їздили, знайомились, обговорювали, заключали контракти, наприклад. Тобто дуже контактний місяць. Однак під кінець місяця питання домашні, питання всього того, що близько вам, що створює ваш емоційний комфорт і стабільність. Ось це все на повістці дня. Спілкування із близькими людьми, навчання чомусь, що має прикладний характер, або ж робота з тим, що вам вже знайомо, і приносить і спокій, і відчуття безпеки, і такі новини, які дійсно дають вам розуміння того, а де вам краще, де вам дійсно ближче до душі, навіть якщо це повернення, наприклад, в якесь робоче місце або місце проживання, де ви вже були. Також Венера, управитель вашого знака, робить інгресію в рак, тому під кінець місяця також питання домашні, питання ближнього кола вашого спілкування, ваших родичів, братів, сестер, місця вашого навчання, місця вашої роботи, виступів десь от поблизу місця вашого проживання, також робочі питання в тому колективі, де вам добре, де вам затишно, спілкування із такими людьми, які дають вам приємну інформацію, які вас заспокоюють, мотивують. І це можуть бути близькі родичі, наприклад. Це все дуже виражено у цьому місяці. Також Марс робить інгресію в ваш перший сектор гороскопу, однак про все по порядку. Так ось, до 8 числа ми спілкуємося, відкриваємося всьому новому і плани наші мають бути масштабні. А от вже 8 числа Сатурн формує квадрат до Венери. І тут ми бачимо, що наші фінансові ситуації, наші витрати взагалі і розуміння того, як ми витрачаємо, на що ми витрачаємо, скільки ми заробляємо, наскільки нам вдалося налагодити взагалі наше робоче місце, вийти на роботу, почати отримувати доходи, наприклад, або ж наскільки наша ситуація гармонійна і стабільна, ось це все тепер починає такі випробування витримувати з позицій доходів нашої, наприклад, другої половинки. Тут можуть бути і ситуації, пов'язані з батьками, Також різноманітні з дітьми і з нашим чоловіком, дружиною, крім того, з нашими друзями, коли нам необхідно, наприклад, фінанси перенаправляти, наші плани змінюються, або ж ми маємо якісь затримки в реалізації наших перспектив. Ми не можемо вчасно отримати гроші, у нас є затримки по виплатам, або ж люди, наші знайомі, близькі стосовно нас, мають певні зрушення у графіку, або ж не доплачують нам за щось, або просто не в змозі з нами розрахуватися вчасно. Також це можуть бути затримки, пов'язані із інформацією, з певними новинами, те, що не дає можливість вчасно просто транзакцію провести, наприклад. Так теж, до речі, може бути і у зв'язку з відключенням світла, які наразі панують в Україні, це все дуже імовірно. Також 11 червня Марс в квадраті до Плутона. Ось тут керівництво, наприклад, або якісь важливі люди, які формують наш соціальний фон, які є для нас директором, керівником на нашій посаді або відповідальним за наш соціальний статус. Це просто тиснуть на те, яким же чином ми хочемо планомірно, крок за кроком діяти. Тут можуть бути батьки, чоловік, дружина, посадовці. Це можуть бути просто кардинальні питання в нашому житті, які зараз не врегульовуються по нашому бажанню. Все відбувається хаотично або під впливом маси, влади, якихось певних таких загальних, дуже масованих чинників. Все йде в розріз тому, як ми розпланували, як ми крок за кроком намагаємося взагалі діяти, що ми собі здійснюємо, яким чином формуємо взагалі кожен наш день. Ми хочемо здійснити, ми докладаємо максимум зусиль. Марс по першому сектору гороскопа із 9 червня у вас тільці. Буде видно і те, що ви робите, і наскільки ви хочете це зробити, ваше бажання і діяти для того, щоб узгодити ситуації і в той же час врегулювати це на ваш власний, на ваші власні потреби, по вашому бажанню, так як ви вважаєте правильно. Ось це все ніби з цією дійсністю взагалі ніяк не состиковується, нібито це дві різні реальності. Отак це може виглядати для вас. Також 12 червня ми бачимо інгресію Селени в Близнюки у ваш другий сектор гороскопа. Однак, тільці, про це поговоримо окремо. Одне Таке важливе це сприяння, невидиме, але надзвичайно дієве і в першу чергу через людей, через навчання, через нову інформацію, нові знання. Ось ця відкритість обов'язково має бути до нових видів діяльності, до нових людей, які приносять вам інформацію, і до того, щоб бути готовим ще підкріпити свою фінансову стабільність якимись новими чинниками. Звісно, в окремому відео обговоримо. В цей же день Меркурій в квадраті до Сатурна. Знову ми в ситуаціях тоді, коли інформація, новини, певна поїздка, наприклад, вона просто затримується, переноситься, ми не вкладаємося у графіки, ми залежимо ще від деяких чинників. Або ж у нас немає результату, ми маємо багато руху, багато повідомлень, багато дзвінків, а результату досягти не можемо. Нас просто буквально затискають якісь певні виникаючі чинники, обмеження, заборони, перешкоди, ніби шлагбауми виникають на нашому шляху. Зокрема, для вас це на фінансах дуже може бути позначено, тільці, тому зверніть, будь ласка, увагу на цю сферу. Якщо є можливість, зарані приготуйте собі якусь певну суму, щоб ви могли цей період турбулентності, ось цю середину червня, максимально для себе комфортно пережити. Або ж якщо ви будете, наприклад, позичати гроші, то майте на увазі, що це такий період не дуже сприятливий згідно вашого гороскопу саме для вас. Або ж якщо ви плануєте, що вам повернуть якусь суму грошей, також майте на увазі, можуть бути різного роду затримки, навіть просто з переводом грошей, з відкриттям рахунків, із отриманням картки, наприклад, якщо у вас термін вже придатності картки закінчився, вам необхідно її оновити, тобто все це може забрати набагато більше часу. І ось тут, 17 червня, Венера в квадраті до Сатурна. Бажання все ж таки отримати виплату, заключити контракт, зустріти потрібних людей, продати щось навіть. Це все наштовхується знову-таки на якусь таку затримку, невизначеність, неконкретність. Або це може виглядати як обман, будьте взагалі уважні з продажем, купівлею, тільці, в цьому місяці, принаймні от в його другій декаді. Це все виглядає як марність докладених зусиль. Ми не отримуємо того, що ми хотіли. Навіть якщо ми перенаправляли, наприклад, питання на врегулювання певних ситуацій, ми не можемо отримати бажаний ефект. Якби нема відчуття досягнення цілі. І ось тут Венера і Меркурій в цей же день, 17 червня, роблять інгресію в ваш третій сектор гороскопа. Вони там поєднуються.
Тобто важливо змінити наші якості. Ми переходимо в найбільш емоційні структури нашої психіки, але в той же час більш комфортні, безпечні і зрозумілі для нас. Від оперування якимись чинниками, які мали якусь певну тільки суху інформацію, ми вирішуємо, а де нам краще, наприклад, працювати. Якщо це були питання фінансові на одному робочому місці, то тут тепер ми, переживши таку турбулентність, точно будемо знати, а з ким нам взагалі мати справу, з ким нам не по дорозі і де ми будемо надалі працювати, що для нас визначальне все ж таки. Це комфортне спілкування, це можливість надіятися на людей, можливість довіряти їм, можливість бути в безпечному місці, наприклад, або можливість розраховувати на те, що люди дотримуються обіцянок, дотримуються графіків, і ми можемо з цими людьми порозумітися, навіть якщо ми опинилися в якійсь ситуації, люди нас зрозуміють, якщо ми невчасно щось виконуємо або маємо якісь певні нюанси у нашій діяльності, або щось іде не за планом. Ось тут 26 червня Меркурій в тригоні до Сатурна. Це результат. Ось тут вже результат домовленості, результат по виплатам, результат зустрітися взагалі може бути можливість, також отримати якусь таку завершальну постанову, слово, такий підпис якийсь навіть вже остаточний документ, можливість зустрітися, продати, купити, врешті-решт, змінити вже цю роботу або вийти працювати остаточно, або ж вам підтвердять вже певну суму, наприклад, якусь на виплату. Це зустріч також може бути або поїздка, яка ось вже точно здійснюється, або ви вже нарешті купили, наприклад, квиток, або ж ви вже точно маєте, наприклад, можливість поїхати кудись. Дуже може бути. Також Венера на початку липня також сформує тригон, тобто ми відчуємо від докладених зусиль, від того, що ми будемо виходити із своїх власних міркувань, безпеки, комфортності спілкування і того, як нам краще вирішувати питання, не просто спілкуватися хаотично, набирати багато людей у своє близьке коло оточення, з усіма взаємодіяти і намагатися в цьому збудувати цілу імперію. Ні, а в тому, що ми відчуємо, як нам краще це зробити. Ось це ключове і дасть нам обов'язково результат по третій декаді червня. 20-21 червня літнє сонцестояння у вашому третьому секторі. Обов'язково обговоримо цю подію, тим більше вона співпадає з серединною точкою затемнень, про серединні точки затемнення, про дати включень, про фази Луни, а також про зміну руху вищих планет Уран, Нептун, Плутон, які там є нюанси у червні. Це все в загальному відео. Рекомендую, перегляньте, будь ласка, тільці. 22 червня повня в першому градусі Козерога, також, звичайно, в окремому відео. Дякую вам, тільці, бажаю вам гарного літнього місяця, мирного, спокійного і такого комфортного і душевного для вас, який позначить це літо для вас якнайкраще. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.